Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Катя і ми знаходимось в Португалії. Я зараз іду по справам, це на районі у нас. Я йду вперше отримати виплати від держави взагалі для будь-якої категорії населення, хто являється безробітним. Ми їх оформили, і це вперше нам прийшла виплата. Про суми. Що нам нараховано? Нам прийшов лист десь приблизно, може, тижня два назад. Я подала на виплати 16 вересня, і десь приблизно 1 жовтня прийшов лист, що ви отримаєте щомісячно на родину, так, зараз я скажу скільки, 527 євро, ну, може там копійки якісь, я не назвала точно. Ну, коротше, приблизно 527 євро. Це на родину, на сім'ю. Я, чоловік і дитина. І додатково потім прийшов лист, де вказано, що окремо на дитину 3 років ми будемо отримувати щомісяця 72 євро. Ось такі суми. Я не знаю, як це рахується. Я не знаю в порівнянні, хто отримує які інші суми. Взагалі цієї інформації в мене немає. Я кажу саме про те, скільки нам нарахували. Тому що ми самі не розуміли, всі казали дуже різну інформацію. Навіть в соціальній цій компанії Segurança Social нам теж казали, що суми, як на першу людину йде 270 євро, на другу дорослу дитину йде ця сума мінус 50%, і на третю людину ця сума мінус 30%. А як насправді воно рахується, я не знаю. Можливо, якщо порахувати то, що ми отримаємо, приблизно так і виходить, ну, можливо, так і є, я зараз задумалась про це. Бо раніше нам хтось сказав, що взагалі отримують на родину 270 євро, просто як за одну людину, і на дитину приблизно 70. Тому дуже різні інформації були, а тепер вже перевірено, ми отримаємо саме таку суму. 527 євро на родину повністю і плюс 72 євро на дитину додатково. Це все ми оформили. В принципі, якби це було не важко, просто необхідно було зайняти чергу зранку, приїхати. Я про це вже багато разів розказувала. Документи всі стабільні, які там по списку є, все ми принесли. В нас єдине, що не було у Лєри бумажки про тимчасовий захист, то ми подали документи без цього тимчасового захисту і без номеру соціальної служби якраз таки. Але це була проблема саме вже в соціальній службі, куди я й подавала документи.
А вони нам автоматично цей номер потім на Лєру і присвоїли, і вказали, коли прислали лист, що Лєра буде отримувати 72 євро, і там вже було вказано її номер, щоб ми вже знали, що це її номер. Тобто вони це зробили, а тимчасовий захист для дитини поки що його так і немає. Тому ми все ще чекаємо. Гроші я йду отримувати на пошту. Я вказувала банківський рахунок, але поки що вони його не підтягнули. Я додатково ще раз його зараз вказала вже на сайті соціальної компанії, соціальної служби. Вказала ще раз його, щоб вони перевірили. То сьогодні, якраз саме сьогодні прийшов лист, що його перевірили і наче додали вже до мого як аккаунту. Ось, то, можливо, наступну виплату вже отримую на картку, але я цього не знаю. Можливо, ні, можливо, по сторінці це буде саме на пошту. Нам прийшов як чек, що на моє ім'я, тому що ми оформлювали все на мене, тому що я приїздила саме в соціальну службу і подавала всі документи. На моє ім'я, тобто треба буде взяти паспорт, я його з собою взяла, і також там була сума до отримання, це все як чек такий. І вказано, що це можна зробити, забрати на пошті. Тому і прямую на пошту. <laughs> Так що ось виплати поступають, вони є, і було в листі вказано, що виплати нам нараховано на один рік. Якщо ми за цей рік знайдемо роботу, то, звісно, виплати анулюються, їх не будуть виплачувати. То про це потрібно повідомити саме вже соціальну службу. А також, якщо ми міняємо адресу, там, ну, є нюанси, треба все це вказувати також через сайт, наприклад, чи приходити на прийом до соціальної служби, де все це можна вже обговорити на місці. Але ось такі виплати, я не знаю, чи будуть вони якось мінятися, якщо там, ну, якісь там нові закони будуть приймати. Про це поки що ніякої інформації немає, тому добре, що виплати є, що ми вже отримаємо їх. І ми дуже задоволені цьому, звісно. Тому зараз піду і подивлюсь, скільки там людей буде. Ми так ніколи ще не отримували гроші. Це колись там давно ще в Україні, там коли пенсію, я пам'ятаю, батькам не пенсію, а якісь додаткові кошти, чи як подарунок, чи, ну, коротше, я сама вже не знаю, чи може це для бабусі пенсія була. Я пам'ятаю, що я ходила на пошту, ми стояли в черзі, отримували ці кошти. Було таке діло, да, пам'ятаю. То зараз вже в Португалії це спробую <laughs> зробити. Добре, тоді я йду. Я дуже прошу вас підписуйтесь на мій канал, тому що є відео, де багато переглядів, але люди не підписані. Підписуйтесь, це просуває і мій канал, і україномовний канал YouTube. І, звісно, це для мого розвитку каналу, і в мене є стимул знімати більше, краще, вкладати якісь кошти в техніку, там, в мікрофон, наприклад, чи в телефон і тому подібне. Тому я вас дуже прошу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це дуже потрібно каналу для розвитку, щоб ви вказували і писали свої коментарі, ставили лайки обов'язково. Вам всім дуже дякую і надалі вам приємного перегляду.
Це по дорозі. Це те, що я й казала також раніше, що дуже популярно тут оці прачечні, пральні, де можна випрати речі також і посушити. Також є там, де ще це виглажують все, то, тому що, ну, вода дорога і людям вигідніше отак приходити і ставити прання десь в спеціальному місці, щоб і не купляти пральну машинку, наприклад. То це, да, так, для нас незвично трошки, але я знаю, що в Європі так багато хто живе саме таким чином, що пралки вдома немає. <laughs> Ось так, я зараз перейду дорогу, я вже майже прийшла. Тут якраз поруч магазин Пінкадош, який мені подобається, то зараз до нього також зайду. Зараз Lera спить вдома, це зараз якраз обідній в неї час. Вона трошки хворіє, цей тиждень вона не ходить в садочок. Сьогодні якраз четвер. Четвер, 25, ні, 24 число сьогодні, 24 жовтня. Ось там от Пінкадош знаходиться супермаркет, а пошта з іншої сторони якраз цього супермаркету. Зараз тут якраз по дорозі ще є секонд-хенд. Їх, до речі, тут, як на мене, ну, дуже мало. Взагалі я знаю тільки один. Знала ще один, але він зараз чи закритий, чи його вже більше там і не буде, бо там зробили щось новеньке. А оце якраз ці будівлі, зараз яку я проходжу, покажу. Є секонд-хенд. Я, чесно, заходити, мабуть, не буду, тому що ми один раз тут були, і нам взагалі не дуже сподобалось. Якось було все реально дорого. Я не знаю, може, це навіть і не секонд-хенд вважається, хоча це секонд-хенд. 80 євро. Ну тут все дуже дороге. Ми коли зайшли, ми після Нідерландів, ми були в шоці. Оце 200 євро коштує. Ну, оцей світильник 20 євро. В Нідерландах такий коштує 4 євро десь в секонд-хенді. Ну, ось так він виглядає. Да, тому тут секонд-хендами якось не варіант, мені здається. Тут можна набагато купити дешевші, кращі речі нові, там в тій самій Ікея, наприклад.
Чи десь в інтернеті шукати обяви типу OLX, чи просто там через групи якісь чати, тому що саме в секонд-хенді дуже дорого. А для нас, як людей, які приїхали з Нідерландів, де секондів дуже багато і все коштує дуже дешево, а тут такий космос прайс, то, звісно, ми не очікували. Бо ми планували спочатку щось в секонді собі купити, а коли побачила ось цей, що в нас тут на районі є, ми такі: oh no. А інші ми навіть і не були в них. Але я думаю, що ситуація приблизно така сама. Я не знаю, чому так. Хоча дуже багато меблів, я казала вже, на вулиці просто виставляють як мусорку, щоб там диван забрали, чи шафу, чи ще щось. А саме ось в секонді таке дороге. Ну, коротше, може, це магазин раритетних речей, я не знаю. Так, все, я прийшла вже. Так, це пошта CTT. Мені також сюди. Ми один раз відправляли листа як замовленням, то ходили сюди. Тут також оці поштомати, але ми нічого не замовляли. Тут доставка йде нам зазвичай на адресу. Я вийшла з пошти. <laughs> Знаєте що? Це було так довго. Я там пробула, я не знаю, хвилин 40, мабуть, а може й більше. В черзі переді мною було десь 15 людей, окей. Але потім вже саме там, де я стояла, там, де мене обслуговували, це було дуже довго. Таке відчуття, що вони роблять це вперше, але, звісно, вони не можуть цього робити вперше, ну я так думаю. Дуже повільно, дуже там, поки вони перерахували, запитали, подивились, копію зробили паспорту. Дуже довго. Тобто я саме прямо біля віконця цього стояла хвилин 20 в них. І я була така шокована, чому так довго. І саме ще таке цікаве, що коли мені видали чек про те, що я там отримала кошти, в мене там як дві оплати було. Мені дали чек на більшу суму, а я кажу, а де чек на меншу суму, що ви мені видали? Ну, я люблю, коли все правильно. А вони мені сказали, ну, я вам видаю чек на ту суму, яка більша, на іншу, типу, не треба, але ж гроші я вам сумую. Я така, я думаю, ну, да, цікаво, але чому так саме? <laughs> Ну, коротше, в мене відповіді немає, чому так? Я йду в магазин Пінкадош. Ще хотіла пару слів сказати про пошту тут, взагалі про доставку. Ми коли щось замовляємо, то у нас йде доставка на адресу прямо додому. Тобто так, щоб ми прийшли саме на пошту забирати, в нас такого ще не було. Я не знаю, як, чому і тому подібне. Завжди вказуємо свою домашню адресу і приходить вона додому. Але Більшість наших посилок приходили, ну, ми навіть не знали, що вони мають прийти сьогодні, там доставка буде сьогодні. Тобто оповіщення ніякого взагалі немає. Просто мені якось дзвонить дядя і каже: "Добрий день", на португальський, я кажу: "Do you speak English?" І він мені каже, там доставка у вас там від Тему, наприклад. Я у вас біля під'їзду. Я така: "Клас", кажу, я не вдома. А може, я вам сусідам залишу, а може, десь покладу? Я кажу: "No". Ось, і так вже було декілька разів, що саме доставка, вони приїжджають, ну, просто, знаєте, так серед неба. От просто він приїхав і все. Ти не знаєш, що він має приїхати сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. Тобто я не знаю, чому так. Потім один раз у нас була доставка, що нас повідомили як смс-кою, що має бути доставка, і там навіть був як в смс-ці код підтвердження. Тобто, коли прийшов кур'єр вже додому, я мала вказати, він навіть запитав мене, який у вас код в смс-ці, там 4 цифри. Я називаю цей код, і тоді він віддає мені цю посилку. Я так розумію, це якщо посилка йде на якусь, ну, суму велику, наприклад, там від 60 євро і вище. Тому що у нас була посилка десь 65 євро, і якраз саме на цю посилку нам вже ось цей код потрібен був, і вже було повідомлення, що буде доставка. А до цього була посилка там на 20, на 30 євро з Тему, то там нічого, просто ніхто не повідомляв, що це буде доставка. Коротше, я поки не розібралася, але наскільки я зрозуміла, це саме така схема. Бо про Іспанію так само я чула, що вони просто от привозять тобі посилку і все. І навіть якщо це приватний будинок, то там через забор кидають. Ну, в Нідерландах також через забор могли там залишити посилку, там, типу, перекинути, ну, питали, типу, дозволу, можна так зробити? Але там було точно повідомлення, що посилка буде в конкретний день і приблизно в конкретний час. А тут поки, ну, не знаю, не зрозуміло, як це все, але, ну, <laughs> ось так. Добре, піду я в магазин Пінкадош. Навряд чи буду знімати щось в магазині, бо я вже так довгенько, коротше, хожу це тут. Скупилась я в Пінкадоші на 25 євро. І зараз же вийшла, і починається дощик. Треба бігти додому. Знаю, що мала вже прокинулась. <laughs> Треба йти додому. У мене багато покупок вийшло, тут і м'ясо я тримаю, тому що в мене все в пакет не влізло. Да, так багато, все, стоїть. Залишилось донести. 25 євро. Коротше, плани перегралися. <laughs> За мною приїде чоловік з малою, і ми, коротше, посидимо тут в кафешці, прямо в Пінкадоші цьому. Це кафешка, яка прямо в супермаркеті, де тільки що я <laughs> знімала. <laughs> Ось так от. Тому зараз буде кава. <laughs> Всім дякую. Кава з молоком, Meia de Leite, якщо я правильно читаю, звісно. Євро 0,9 коштує в магазині Пінкадош.
Смачно, Лера, мандаринка? Лерка, скажи всім пока-пока. А ручкой?